Всіх вітаю. Продовжимо огляд текстилю. Хочу все сьогодні виставити, а потім, можливо, під вечір покажу залишки. Що в мене в залишках вже залишилося. І в цьому відео у мене буде одяг. Ну, так якось, знаєте, зібралося, приходило в посилках, зібралося все. Я так його сформувала в один, в одне відео. І, і зараз будемо з вами розглядати. Ось така дуже гарна кофтина, <clears throat> кофточка, не знаю, як сказати, вона така пишненька. Це ось фірма Oliver, якщо я не помиляюся, якщо я правильно прочитала, тобто це брендовий якісний одяг. Вона натуральна, мені здається, що це льон. Така, знаєте, на літо, на літо прям гарна. Колір, бачите, такий пастельний. Вона в гарному стані, вона практично новенька. Я просто не прасувала. Просто не прасувала. Ось зверніть увагу на рукавчата. Тут вони, якщо я не помиляюся, ні, я не помиляюся. Ось дивіться, як вони тут на гудзичках. Я люблю такі рукавчата, але трішки вона на мене широкувата. Ось така, дивіться, дивіться, такий рукав, як на застібочці, три четверті. Так, і зараз будемо з вами вимірювати. У плечах вона сорок три сантиметри. У плечах. Довжина рукава, довжина рукава від плечового скосу сорок чотири сантиметри. І ширина рукава, я міряю так, як у мене виходить, і ширина сімнадцять сантиметрів. Так, тепер у грудях п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Ось внизу, бачите, як цікаво зроблено. Спереду коротша, ззаду довша. Ну, це я трохи нерівно склала. Бачите, як цікаво. Мені також це дуже подобається. Е, і так вона зроблена полукругом таким. Я не знаю, чи видно, ніби видно. Ніби видно. Так, і, до, і тут я виміряю ширину шістдесят один сантиметр. І довжина самої кофтинки Як же мірять її довжину? Ось так, сімдесят сантиметрів довжина. Бачите, зверху тут такі зроблені витачки. От. І е, ось такий цікавий ззаду, бачите, навіть, ну, ширшенька така вона, ну так зроблена. Ось така дуже гарна, мені вона подобається насправді. Такий стиль на літо, е, не жарко, натуральна тканинка. І така кофтинка під номером сто вісімдесят сім, всього-навсього вісімдесят гривень. Кому підійде розмір, то буде задоволений цією кофтиною. Так, далі є в мене ось іще така кофтина. Бачите, я дивлюся ось по цьому ярличку, ну тут нова колекція написано, вона навіть, ну, не, не пом'ята, тобто, мабуть, вона і не, не була, не пралася, а можливо і пралася. Ну, ця кофтинка, вона як зроблена як футболка, але вона не трикотажна, скоріше всього, що це, ой, ну, штапель, можливо. От я вам показувала плаття, яке я собі залишила. Оце така, оце така тканинка на, на цій е, футболочці або кофтинці. Тут рукавчата, бачите, так вони, ну, рукав спущений і, е, ну, отак рукав, зараз покажу. Зараз покажу, як тут, бачите, якби я, можливо, випрасувала, то воно по-іншому виглядало. Ось такий рукавчик, ширина самого цього рукава вісімнадцять сантиметрів, але ж він, виходить, десь, ну, ну, десь так, як рукав у футболки. Ось горловина. Горловина ширину має двадцять п'ять сантиметрів. Отакий спускний рукав, бачите? Е, ну, під рукав, під руками в грудях вона має довжину шістдесят сантиметрів, а ось внизу на бедрах вона вузенька. Тобто я так зрозуміла, що вона має бути п'ятдесят сантиметрів, ну, на, на бедрах чи в талії, хто як носить. Можна, можна ж її носити і отак піднять ніби, а можна, ну, на кого, на кого як, в кого які бедра. Так, і довжина. Зараз виміряю довжину.
сімдесят, майже шість сантиметрів. Дуже така вона, знаєте, на літо практична, бо так як тканина натуральна, не жарка і, ну, така легенька. Легенька. Ця кофтинка йде під номером сто вісімдесят шість і також коштує вісімдесят гривень. Так. А це взагалі, це взагалі, я просто нею лише милуватись можна, шкода, що вона по розміру на мене не підходить. Можна просто милуватися цією такою гарнесенькою, легесенькою кофточкою. Тут також тканина натуральна. Ось так, такий вона має, бачите, такі рукавчата, рукав реглан. Тут горловинка на мотузочці. Ну, як вам, я не знаю, як плечі вимірять. Я зараз вам виміряю у грудях, то й буде зрозуміло, ну, на кого пройде в грудях, то там, то на плечах пройде. Так, ну, сорок дев'ять п'ятдесят, можливо, бо тут зимня, то так як розправить, то буде п'ятдесят сантиметрів. Тут також є якийсь ярличок, я так зрозуміла. Але тут якась фірма, не знаю яка. Ну, тут у талії також вона п'ятдесят сантиметрів і довжина, і довжина сімдесят сантиметрів. Це по самій крайній тут точці. Мені здається, що вона також не була в користуванні, її не одягали. Ну, так, знаєте, на перший погляд таке враження. Ось така, бачите? Приємна, приємна така до тіла. От. Навіть якщо комусь в рукоділлі, то дивіться, яка тканинка гарна. Така кофтинка під номером сто вісімдесят п'ять, вісімдесят гривень коштує. Так. А цю річ я замовляла для себе. Я писала, що мені треба е, халат домашній. І мені його прислали, і я дуже була рада, ну, передали, я дуже була рада цьому. Але, але треба сідати на дієту. Якось попробую вам його показати. <clears throat> Він довгенький.
Ось такий халатик. Що тут, я не знаю, написано, але е, я так зрозуміла, бам, бамбук, бамбук, ну, тобто ем, бамбук і вул, щось. Я так зрозуміла, що це е, бавовна і якийсь відсоток вовни. Я так думаю. Хоча, ну, знаєте, написати можна все. Те, що я хочу сказати, що він дуже приємний такий до тіла. Тут така ем, тоненька махра. І в мене один є такий схожий халатик, але він уже, ну, старенький. І я хотіла собі, дуже була задоволена, що саме в такому кольорі е, прийшов, але як для мене, то отут малий запах. Тут в грудях все хорошо, а внизу розходиться. Ну, ну мені треба ширший, скажімо так. Тому, значить, це треба на худішу. Але отут все дуже гарно. Це в мене десь п'ятдесятий, можливо, п'ятдесят другий розмір. Ну, п'ятдесятий, скоріше всього. То тут дуже гарно все сіло. Все сіло лише унизу. Мені треба, щоб був більшенький запах. Так, на плечах сорок дев'ять, у грудях п'ятдесят два. Ось такі має дві кишені. Ось, бачите? Має всередині ось такі зав'язочки. Тобто зав'язати всередині, потім е, і має поясочок. Усі тут петелечки, е, поясочок є, петелечки є. От, рукава довгі. Зараз скажу вам довжину рукава. Рукав довгенький, п'ятдесят один сантиметр. І сам по собі цей халатик довгий, ну, мені нижче колін. <clears throat> Ну, зараз я виміряю, а то це, що нижче колін, це, знаєте, це сказала і нічого не сказала. сто десять сантиметрів його довжина. Ось такий халатик. Показала, розказала все, що могла. Під номером сто вісімдесят три, ціна сто шістдесят гривень. Звичайно, залишила б собі, але ж, ну, але ж малий, скажімо так. Так, далі. Отакі комірці.
Зверніть увагу, який комірець. Тут вишито, бачите, білими нитками вишивочка. На шию діаметр, зараз вимірюю, діаметр одинадцять сантиметрів тут на горловині. Тут ось на гудзичках, на гудзичку такий комірець. От. Дуже гарно до якогось плаття, навіть до сірого, навіть до плаття, до сукні в клітинку, ем, до темного, до чорного, ну будь-до якого кольору білий комірець — це є справжня окраса. Він новенький, в користуванні не був. Іде він під номером сто вісімдесят два і коштує п'ятдесят гривень, отака краса. Так, маю ще одну красу. Я колись в молодості, ви знаєте, я мріяла про такий комірець, тому що, ну, до плаття одягатися дуже гарно, але де ж тоді його було купити? А плести гачком я не вміла так уже, щоб прямо, ну тут гудзичок, щоб прям так, щоб сплести собі комірець. Я не вміла. Але як бачила, знаєте, ходили там викладачі або з такими комірцями, там, ну це дуже гарно було. І я заздрила по-доброму. тринадцять сантиметрів на шийку діаметр. Тут є гудзичок, я не застібала, тому що мені трішки важко застібати. Ну, можливо, і застібну. Ну, ось, застібнула. Тут ширина його самого цього комірця, ну так, дванадцять сантиметрів. От, такий комірець іде під номером сто вісімдесят один і коштує сто гривень. Він абсолютно цілий, чистий, ну, як новий. Мені здається, що сплели і, е, і став він їм не потрібний. Так, ще один комірець. Ось такий комірець. Ем, тут трішки щільніша в'язка така. І він, мені здається, ну, але ж тут також на гудзику. Тут також на гудзику він застібається. Ну, вже не буду застібати, тому що важко. От. Також плетений гачком, ручна робота, ну, але отакий. Трішки він вужченький за попередній і трішки, трішки щільніший такий. І такий комірець іде під номером сто вісімдесят і коштує вісімдесят гривень.
Так. Далі маю ось такий, е, таку доріжку. Е, ну, тут, знаєте, хто на, на що використає. У мене практично такий самий, але більший. Я просто поклала його на диван. Ну, він більший і ширший, от просто поклала на диван. Диван по кольору так перекликається. І, ну, от так мені захотілося, і воно дуже гарно, і так він собі лежить. Цю доріжку можна як на стіл класти, так і можна будь-на що. Можна прикрасити крісло, наприклад, покласти отак на спинку крісла, щоб головою не, наприклад, не витирати спинку крісла. Тут уже за вашим бажанням. Доріжка зроблена в техніці печворк, з цієї сторони вона ось такого бежевого кольору, а з цієї сторони ось такий коричневий із бежевим. Такі гарні кольори, натуральна тканинка, дев'яносто сантиметрів довжина і тридцять один з половиною сантиметр ширина цієї доріжки. І тут всередині якийсь є такий ущільнювач або утеплювач, скоріше всього, бо воно м'ягесеньке таке. Така доріжечка йде під номером сто сімдесят дев'ять і коштує сто двадцять гривень. Так, далі маю ось таку хусточку під номером сто сімдесят вісім, сорок гривень. Я розумію, що це брендова якась хустка, але не змогла прочитати, так як тут зрізали ярличок. Ось бачите, ярлик зрізали. Але дуже було б знати цікаво, чия вона. Тут тканинка шифон. Ой, дивіться, які тут кольори. Квітковий принт. Можна на шию, можна, ну, до сумочки то вона велика, але ну, насправді це дуже гарна річ. І доволі вона величенька. Це метр на метр, це справді шифон. Ем, ну, ще раз хочу повторитися, що, знаєте, як я вже з цим багато часу проводжу, я розумію, що це якісна, ну, це брендова річ. По ній же видно. Під номером сто сімдесят вісім, сорок гривень. Всього-навсього. Так. Далі маю шарф. Ось такий шарф. Це бавовна. Тут, бачите, також ось є якісь е, нашивочки, ну, трішки вони позаверталися, то таке діло. Якісь є нашивочки, не знаю, е, хто виробник і чи є воно. Амстердам. Амстердам.
Так, і це на, на натуральна бавовна. Оцей шарфик має довжину е, ну, десь метр вісімдесят і ширину тридцять вісім сантиметрів. І такий шарфик іде під номером сто сімдесят сім і коштує сорок гривень. І ось такий е, гарненький шарфик. Він новий, він не був у використанні. Тут така тканинка більш схожа до, е, до натуральної. Знаєте, не шифонова, а така тепла, приємна. Хоча вона тонесенька, така, бачите, просто отакого салатового кольору. Шарфик довжиною, скоріше всього, метр вісімдесят і шириною, і шириною сімдесят сантиметрів. Отакий красунчик під номером сто сімдесят шість коштує сорок гривень. Оце в мене такі на сьогодні е, такий огляд, такі речі пропоную вашій увазі. Чекаю на ваші повідомлення. Всім бажаю гарного дня, тихого, мирного, сонячного і теплого. До зустрічі! Всіх обняла!